Хоч і обійдете світ навколо, а таке побачите тільки в Україні. Дивовижні пейзажі створені природою і людиною. Унікальний заповідник «Подільські Товтри». Там вже побував зі знімальною групою Роман Кадемін і зараз поділиться своїми враженнями.
Ей! Як же тут вільно дихається! Подільські Товтри – унікальний парк, який входить до списку 7 природних див України. 260 тисяч гектарів зелені, скель, річок. Саме тут починаються наші Карпати. Погодьтеся, складно уявити, що все це колишні морські рифи. А таки правда, ще 25 мільйонів років тому цими долинами котилися хвилі Сарматського моря. Воно розділяло два стародавніх континенти – Гондвану та Лавразію. І якщо придивитися, то сьогодні невисокі товтри своїми вигинами чимось нагадують морську поверхню, а над берегами річок нависають екзотичні скелі. Ось така вона, дика Хмельниччина. Привіт! Питаєш, я за містом? А пташок почув? Уяви, я на твоєму рідному Поділлі. Хочу знайти затоплене село. Добре, друже, розповім обов'язково, коли побачу. Столицю Пониззя Бакоту, стародавній центр ремісництва, торгівлі і культури затопило у 70-х. Натомість з'явилося величезне штучне озеро, водосховище для Дністровської ГЕС. Я шукаю затоплене село, нібито воно було десь у цих місцях. Можливо, ви чули про це.
Не тільки що чув, а знаю, тому що я тут виріс.
Василь Васильович часто навідується сюди, згадує, ностальгує і сумує. Йому було 40, коли Бакоту вирішили стерти з української мапи. Чоловік уже одружився, завів господарство, але все, що нажив, поховали під водою.
А село от починалося, де перший цей мис, де купаються люди, от там починалося село і йшло в ту сторону. Було 140 хатів.
Але дещо таки вціліло. Чи то чиновники не наважилися підняти рівень води вище, чи природа сама стала на заваді. Та сьогодні безліч паломників їдуть сюди не тільки по приємні враження від краєвидів, а й щоб потрапити до унікального скельного монастиря. Он у тій скелі навіть здалеку можна побачити печери монахів. Дістатися до монастиря можна двома шляхами – або катером, або ж гірською дорогою. Усе залежить від того, на якому березі зупинитися. Ми рушаємо пішки. Провести або принаймні вказати шлях тут вам зможуть навіть діти, адже це культове місце для колишніх бакотян. Доки йдемо, наш супутник щедро ділиться розповідями. Уявіть, цією дорогою ходили ще язичники, монастирю 4000 років. В 10 сторіччі до скелі прийшли ченці і вручну вирили у ній келії і церкви.
А 80 метрів вище над нами знаходиться місце, де монахи жили. Там є лежанки, в яких вони спали, там є піч, це саме в камені, там є хрести на стінах, там є келіки монахів.
Сьогодні монастир не діє, та намолені скелі ваблять вірян. Сюди і влітку, і взимку масово йдуть паломники різних віросповідань. Як це відпочити душею і тілом, ми тепер знаємо. Далі ваша черга. Наша наступна зупинка у колишньому таборі Гітлера. Дізнаємося, чим звичайний вінницький ліс так вабив фюрера.